Жили. Отак жили, що рано, ем, пів п'ятого мама встала, наварила е, у печі соломою, наварила борщу, все разом укинула в горщик. Потім кашу так само, бо корову видила вчорашнє молоко. А потім ще, як уже осінь, то ще й кукурузи в баняк, накрила його і, е, і вже все всунула, воно вже там печеться. А сама, а самі так, м- мені корову гнати, брат на роботу, е, дід на пасіку, бабушка вдома, то на городі сапає, то те робить, то те. Обід прийшов, посходилися, з печі виняли, висунули, наїлися. Все.
Оце мультиварка була хороша раніше.
Да. Оце, ба- оце мультиварка така, сину, що все у печі соломою, соломою, кругом солому, жар, жар обгорнули, щоб воно пекла, пекалося, вара, варилося.
Баняк, печ.
Все, це таке було, син. А з обіда там щось там, з чим його, та керогаз був, а на тому керогазі треба було, щоб, щоб була керосин, щоб дати керосин та й у, у той, та й вже зварити щось там. Ще, а якщо нема чим, то молока випили, та й вже, а ще ноги помили, мисок тих не було, а у відро встромили ногу, ноги в старе відро помили, та й вже й так вже одихаємо. А раненько знов те саме. Рано треба п'ять вставати чи пів п'ятого, кури заспівають і треба, півень заспівав і треба вставати, бо якщо, е, бо часів не було. Все, оце таке було життя, син. І починається знов те саме.
А як це череду без часів пасли?
А че, ще, щоб, як ти кажеш,
Череду без, ну, часів не було, то як череду пасли?
а так хто коли е, череда, череда, е, кожне с- дітки свої корови пасли. Пасли, тако на мотузок гнали. А як череда вже, аж уже починалась череда, коли вже е, покосили хліба на полях, то тоді вже череда почалася десь в серпні місяці. О. Ну, так, може, в когось там якісь часи були, а може, так приблизительно десь у вісім часов, чи скільки там уже цю череду гнали.
М.
Оце О, а пригонили в обід, ну так по сонцю дивилися, як ступень, два, один ступень, значить, це час, та вже й пора додому гнати.
А що таке ступень?
От сонце, сонце так іде, і ногою, і якраз ти став, подивився, сонечко, і якраз один ступень.
Ага.
А якщо вже з обіда, то вже багато ступнів, бо час пройшов, два, вже, вже може бути п'ять ступнів, і до обіда так само може бути десять ступнів, чи скільки, одинадцять, по ступнях так міряли.
Ага. Ого. Що собі.
Да, це так було. А як у школу ходили, то так, хто коли встав, кур півень заспівав, хто коли встав, заходить до другого, заходить до третього, і куняють ці діти, а потім хлопці там факели якісь розпалили, е, ганчір'я, а на ганчір'я, на, тра, на е, солярки керосини налили, і вже один вперед, а за ним остальні юрбою йдуть у Лукашову школу. Приходимо, чи то рано, чи то пізно, ну вже прийшли, вже й починаються уроки.
А там в школі часи були, чи як там починались уроки?
Ну, може, тоді у когось там, може, якісь були, сину, певно, да. Бо якось же ж...
Понімали, коли починати, коли закінчувати.
Так, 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 да. Вперед фізарадка, руки вверх, вниз, сюди, туди. А тоді вже до уроків бралися, вже йшли уроки. Да.
Ну да.
О, а тоді вже йшли додому, хто коли прийшов. Болото, мокро, холодно, мокрі. Ну, таке було, сину, життя.
А вж- вдягались, взувались що?
Ой, вдягалися і взувалися, мамину хустку там якусь взяла, якісь резинові чоботи, і якась там куфайка. І отаке, таке було, вбрання таке, син, було. Да. Так ці дітки бідні ходили і все. Так, таке було життя.
Да.
Да.
Роботи зато повно було.
А роботи було повно, да, у колгоспі було, ходили на ту роботу і нічого не платили. Ні, там, ай Боже, там трудодні були, на ті трудодні там якісь копійки давали, там, е, ну, зерно давали і там якісь копійки давали. Оце таке було, це таке було, сину, життя.
Це що сам виростив, то й маєш.
Да, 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 да. Маєш коровку, видоїв, маєш молочко. Свині все время тримали, всі почти, всі, не так, як зараз, що десь там хтось, а то всі на Пасху і на Різдво, за, від Пасхи до Різдва, на Різдво знов закололи. Ну, таке, так, так було.
Угу.
Так жили, да.
Да.
Магазини не ходили, а як ті магазини були, то там в них нічого не було. Може, оселедці якісь там були, може, якісь там цукерочки, подушечки, отака як подушка ось велика, то це манюсінькі такі го, подушечки були, оце такі були цукерочки.
Ага.
О. Ще сирок був плавлений в пачечках, такий був, що відкриєш його, ту фольгу чи що воно там, а воно вже зацвіло, зацвіло. Оце такі були сирки. І обрізали ножом і їли. На що ж?
Оце то да.
Да, да, да.
Зараз би таке викинули, та й все.
Та ти що, сину, да. А хто більше нічого, ніхто нічого там не продавав в тих магазинах. Осел... Знаю, що оселедці і подушечки, а хліб ніхто не продавав, пекли, пекли свій, да.
Всі самі пекли.
Який там не пекли, но пекли.
Ну да.
Таке було, сину.
Да, таке життя.
Таке було життя, да, да, таке було, рибочка, да.